Is what I want.
І всім привіт! Сьогодні це Роман, і сьогодні я вам покажу топ три е, сіда для Minecraft Pocket Edition нуль крапка п'ятнадцять крапка нуль на зимові села. Типу, це будуть сіди на зимові села. Ось так. До речі, один сід я знайшов абсолютно сам. Тоді, коли я, як завжди, ж, ой, шукав та якби м- сіди для Майнкрафту з селами, щоб там просто гратись та й записати у свій зошит, там де я записую щоб всі сіди, які я знаю. Ось такі пельмені, а ми переходимо до відео. Перший сід це у нас шість Х Х Х і J. Чи не J, коротше, ось такий у нас сід, і давайте ми на нього зайдемо. Вот. Ми спавнимось біля гори і ми повертаємось трошки туди. І ми бачимо там зимній біом, і нам треба ось туди летіти, іменно туди. І тут є та якби зимнє село. Во, зимнє село, але ну, наполовину зимнє село. Бо тут якби є і простий біом, і зимній. Але село зимнє, бо бачите, та якби воно єлове, а не звичайне. Але тут кузні, на жаль, немає, але нічого. Якщо хтось захоче пограти на оцих зимніх селах, сидів на зимні села, то, будь ласка, можете грати, бо вони, ну, реально прикольно, вони особливі, я би сказав, навіть, бо це та якби зимові села, а не звичайні. Звичайні села по-любому хтось багато раз бачив, а от зимні, вони такі рідкі вже, та й сам зимній біом такий рідкий особа. Ну, коротше, переходимо ми до наступного сіда. Наступний сід уже, до речі, від мене. Сід вісім, дев'ять, вісім, дев'ять, вісім. Ось такий сід, і давайте на нього зайдемо. Ви спавнитесь прямо біля зимового біому, ось тут. І вам треба трохи повернути ось так приблизно та якби камеру направо. І туди треба летіти. Вот. На-на-на-на. І от, дивіться, от оце село. От ось таке село і, ну що, звичайне та якби село, яке більше-менше заспавнилось чогось на горі. Бо тут, бачите, тут домик трошки закопаний, а це взагалі, навіть не знаю, хмарочос якийсь із цим. Ну, коротше, ось такий сід, але тут, на жаль, немає кузні. Ну, ось такий сід, а ми переходимо до фінального, як по-моєму, найкращого сіда.
І наступний фінальний сід — це у нас сід Коп. Ось так, сід Коп. І давайте зайдемо. Тут там, зразу говорю, ви спавнитесь біля звичайного села, але це не то село. Дивіться, вам треба полетіти більше-менше до цього села, і треба, так якби, і от, дивіться як. Тут є, так якби, зимовий біом біля цього села. І потім ми летимо ось туди. І там має бути зимнє село. Так. І от, дивіться, тут зимнє село. От. Хочу, до речі, тут є, та якби, е, кузня. І давайте подивимося, що є в цій кузні. Я вроді провіряв, і там лут, ну, не найкращий. Ну так, тут є три куска хліба і вісім чорнильних мішочків. Ну, хоча б їжа. Ось такі е, сіди на села. Я так якби підібрав до вас. Дивіться, я, буд... я хочу вам сказати ще один раз. Дивіться. Я вам в попередньому відео, там, так якби як м, сіди на покинуті села, під кінець говорив, що е, та якби ви мені пишіть під відео та якби коментарі із сідами. Вот, із сідами для різних ігор, там для Мінікрафта, для Майнкрафта оригінального такого, щось типу такого. І вот. Ви, будь ласка, мені напишіть, бо я дуже хочу почати цю рубрику, але я так якби не маю ваших сідів, і щоб мені почати цю рубрику, мені треба, щоб ви написали та якби е, свої сіди. Ось так. Мені треба, щоб ви писали мені сіди, і я вас, ясно ж, буду провіряти. А якщо я не провірю, та якби той сід, то ваш, який я так якби вас не провірив, то я візьму це і в другій частині тоді я провірю його, чесно. Вот так. Все, я вроді би все важливе сказав, а тепер всім до побачення. Ні, почекайте, не до побачення. Поставте лайк і підпишіться. Тепер до побачення.